Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Діва на період з двадцять четвертого по тридцяте липня. Загадуйте бажання або ставте свої запитання і будемо роздивлятися відповіді. Перше, що у вас тут падає, це ялинка. Це добре здоров'я. Далі лавровий вінок. Це також добрий знак, якась удача, якесь успішне виконання важливої справи. Далі у вас ідуть ось підкова і ось сонечко. Якщо ви за мною рахуєте, то ви вже здогадались. Ось троянда і сонечко – це успіх в коханні. Ось кіт – це також теплі стосунки в родині або між закоханими. Ось тут качечка, це домашнє господарство. Оце так діва взялася. Просто молодець. Одразу стільки символів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Сподіваюсь, ось ми ще. Ось. Оці окуляри означають, що треба бути далекоглядним. Тобто, якісь плани, які ви плануєте надовго, мають бути добре проработані. Далекоглядність. А ми переходимо до другого розкладу. Качечка – це домашнє господарство. Щось підремонтувати, щось докупити, чого не вистачає. Прямуємо далі.
Для знаку зодіака Діва. Далі, друзі, ось у вас замок. Замок. Він закриває якусь справу, яку ви робили на замок, або трохи ця, склад, ця справа трохи відкладається. Ось тут у вас або проєкт, або подорож. Це корабль. Також оцей проєкт, оце отут рядом корона. Він має бути, в нього успіх. Ось корона, а ось троянда. Це по коханню. Здається, в минулому розкладі у вас було або пропозиція руки і серця, або щось на цю тему. Так, далі ось здесь стрілки догори, а також кіт. Це означає, оце успіх, а кіт – це між закоханими гармонія. Або в родині, або між закоханими. Ось тут знову добре здоров'я. І ось тут ще якийсь документ або лист. Сподіваюсь, що ви все почули, що я хотіла сказати. Все, що ми віднайшли. Досить таки багато символів. І ось іще сонечко, друзі. Це також наш улюблений символ. Коли все буде добре. Ось. Роздивляйтесь. Ставте на паузу, роздивляйтесь, а ми прямуємо далі.
Може, цей замок вам казав про те, що треба трохи зупинитися, що ви декілька справ разом намагаєтесь зробити, але ви їх робите успішно, тому, чесно кажучи, не знаю, навіщо там був замок. Третій розклад. Дякую, друзі, за ваші підписки, за лайки. Не забувайте ставити нагадування, дзвоночок, щоб своєчасно не пропустити нові відео. Ось, друзі, в кінці це підкова, це також успіх. Ви вже, мабуть, ці символи знаєте краще, ніж я, але я за звичкою вам їх розповідаю. Будьте терпімі і врівноважені, не хвилюйтесь. Ось сонечко, це також добрий знак. Ось лавровий вінок, це також успіх в якійсь завершеній справі. Ось коло нього ключик. Ось цей ключик, це ви відкрили той замок, який був попередньому. Ось, бачите, ключик. Ось ключик і лавровий вінок. Ось карта долі. Можливо, все, що ви робили до цього, до цього тижня, у вас нарешті буде результат. І, як ви бачите, результат дуже добрий. Ось це тут державна установа і підкова. Мені щось так здається, що ви будете або одружуватися, або виходити заміж. Бо дуже насичений розклад. Зараз ми, друзі, з вами за допомогою карт Ленорман запитаємо застереження та пораду. А ви розглядайте, можливо, я щось не побачила. Але тут важко не побачити все, як то кажуть, на поверхні.
Ось іще трояндочка. Кохання, рівновага і підкова. І тут сонечко. Сьогодні пасьянс з вами так поговорив. Добре, що мені аж приємно самій. Застереження. Якийсь лист або, можливо, документ. І порада. Порада сонечко. Якийсь у вас іде успіх по всіх ваших подіях. Я вас з цим вітаю і бажаю, щоб все відбулося так, як, так, як вам сказав пасьянс. Бо сьогодні ви перший знак, з ким він так порозмовляв добре. Не знаю, по п'ять, по шість всіх знаків в кожному розкладі. Це таке диво, що воно так буває, я не знаю. Не дуже часто. Але все на краще, друзі. Порада вам сонечко, все буде добре, робіть свою справу, майте успіх, можливо, ви цього заслужили. Дякую вам, друзі, за підписки, за лайки. Діліться моїми відео з друзями, можливо, для них.